Це розпаковка здоровецької посилки від видавництва Lord of Boards. Судячи по розмірам та вазі цієї посилочки, а тут саме 9,5 кг, то тут не одна настільна гра. І поки я її розпаковую, панове, напишіть у коментарях ваші припущення, скільки тут ігор. Я думаю, більше п'яти. Ой-ой-ой. Кайфи! Просто я бачу тут пару коробок, панове, і я вже, типу, хочу в це грати, типу, ну, дуже багато і дуже довго. Зараз все зрозумієте. Поїхали. Ticket to Ride. Рейки та вітрила. Ticket to Ride Європа, який вже локалізований, це одна з наших улюблених ігор. Постійно показуємо її новачкам. А ось цю коробочку я вже дуже хочу пограти. Далі, панове, йде легенда. Просто Small World. Це настільна гра, яка підсадила, напевно, ну, тисячі людей на настільні ігри. Маленький світ — це весела гра про захоплення сусідніх територій, тобто пряме протистояння з іншими гравцями. Просто кайф. І настілка, яку я особисто дуже чекав, це Мишачі оповідки. Це, панове, сюжетна настільна гра, коли ви берете компанію і проходите сценарій. Очікування у мене дуже великі, я навіть не знаю, у що я хочу грати більше із цієї трійці, але це ще не все, панове. Бо тут у нас, панове, ще ось така мінімалістична гра Project L. Я навіть не знаю, як вона правильно називається. Ззаді написано: "Легко навчитися, важко опанувати". І це такий собі тетріс, наскільки я розумію. Компоненти всередині показано, що дуже симпатичні. Поки що розпаковувати всі коробки не буду, просто подивимося, що тут. І тут у нас ще ось така маленька гра Суперняв. Про цю гру не знаю абсолютно нічого. На коробці, дивлюсь, написано 6+, 15 хвилин партія від 2 до 4 гравців. Тому, думаю, буде цікаво пограти з племінником або з дітками. Шановне панство, традиційно запускаємо голосування у коментарях, на яку з цих ігор робити огляд в першу чергу. Завжди читаю ваші коментарі. До зустрічі! Хай щастить! Па-па!